Вечір після робочого дня обіцяв бути тихим і приємним. Тому Ірина вийшла з автобусу на дві зупинки раніше і, не поспішаючи, пішла вулицею, милуючись сніжинками, що кружляють у світлі ліхтаря. Біля будинку вона зайшла до міні-пекарні, купила два тістечка, а в сусідній кафешці готову картоплю з котлетами. Готувати сьогодні не хотілося. Хотілося відпочити в тиші та спокої. Ірина переодяглася, поставила вечерю в мікрохвильову піч, а чайник на плиту і завмерла перед шафкою, в якій, як на параді, вишикувалися баночки з колекційним чаєм. Так, що ж мені сьогодні хочеться? Запитала себе Ірина, але відповісти не встигла, тому що одночасно з сигналом мікрохвильової печі пролунав дзвінок у двері. «Не відкривай», – прошепотіла інтуїція. А раптом це сусіди і в них щось трапилося, обурилася совість. Але на порозі стояв ніхто інший, як Сергійко, її старший брат. Він був сумний, а поруч із ним на підлозі стояла велика спортивна сумка. Недобре перечуття кольнуло серце і тут же отримало підтвердження. Тому Сергійко, не вітаючись, запитав: «Можна я поживу в тебе тиждень? Ліза хоче зі мною розлучитися. Треба пересидіти, поки вона охолоне». І у сумці Сергія щось брязнуло. «Проходь», – зітхнула Ірина і пішла до холодильника у пошуках закуски. І головне, і головне, на рівному місці, уявляєш? Почав Сергій звідкись зсередини після другої чарки. Я нічого не розумію. Все ж було добре. А сьогодні? Так що сьогодні, уточнила Ірина. А сьогодні вигнала. Ні, якусь дурну відмазку знайшла. Звичайно, так, щоб самій, мабуть, не соромно було. А докладніше? А якщо докладніше, то сьогодні вдень Ліза написала чоловікові, що їхня дворічна донька заслабла. Був лікар, призначив ліки. Ось ці. Фото листочку додалося. Ні, замовити доставку вона не могла. По-перше, це дорого, а по-друге, сказали, що буде вона лише завтра вранці, поки основних ліків зі списку вони не мають. А в аптеці біля будинку є. Вона зателефонувала, дізналася, але сходити вона не може. Вона боїться дитину залишити вдома одну. «Куплю», – відповів Сергій і забув. Зате не забув після роботи зайти в магазин і купити пляшку по хорошій знижці, про що й заявив з порога дружині.
Але вона його радість не розділила, навпаки, стала лаятись, що він забув про ліки. Слово за слово вони посварилися, і Ліза раптом вказала йому на двері. Уявляєш, через якусь нісенітницю. Істеричка. Ну хіба таке буває? Жили-жили, все чудово було, і раптом через якийсь сироп розлучення? Іро, ну скажи, ви всі жінки такі, на порожньому місці катастрофу влаштовуєте. Ірина дивилася на брата і думала, як підібрати слова, щоб вийшло не дуже образливо. А ти впевнений, що раніше у вас все було добре? Ледве стримуючись, запитала вона. Звичайно, ми й не сварилися майже ніколи. Та Ліза вона взагалі така, неконфліктна, слабохарактерна, загалом ніяка. У всьому поступається, аби не сваритися, і тут така зміна. Ірина зітхнула. Давай так, почала вона. Рішення про дитину було вашим спільним, так? Відмінно. А скільки разів ти вставав до доньки ночами? Скільки разів годував, памперси міняв? Ха, це бабські справи. І Ірина тебе ніколи не просила допомогти? А ти? А, працював. Ти втомлювався на роботі. А скажи, будь ласка, хіба після народження доньки ти роботу змінив? Чи знайшов підробіток? На другу влаштувався? Ні? Тоді чомусь раніше після цієї ж роботи ти йшов у спортзал, або гуляти з Лізою, або вийшли в кіно, в клуб. Тоді ти не втомлювався? Тільки тепер почав. А я знаю, що Ліза просила тебе про допомогу, але ти сидів на роботі та грав на комп'ютері, аби додому не йти. Ти приходив, коли донька вже спала, а йшов, коли вона ще спала. Ти знаєш, особисто я вже тоді б тобі влаштувала скандал. Але Ліза дала тобі другий шанс. Коли твоїй доньці виповнився рік, ти поїхав на тиждень у відпустку у похід із друзями, тому що тобі треба було відпочити від дитини. А як ти думаєш, Лізі, яка з дитиною була цілодобово, відпустка була не потрібна? Вона ж мати. Вона тоді дуже сильно образилася на тебе, намагалася пояснити, щоб ти дав і їй можливість відпочити. Але ти тільки відмахнувся. Чому втомилася? Від своєї дитини? Знову ж таки, я б на її місці сказала, щоб ти з цього походу не повертався. Але вона дала тобі третій шанс. А ти?
А ти в цьому поході закрутив романчик. Думаєш, Ліза про це не знала? Та твоя пасія писала їй і навіть надсилала ваші спільні фотки, як ви обіймаєтеся на березі річки і цілуєтесь у променях заходу сонця. І знову Ліза вирішила дати тобі шанс схаменутися. Ти одумався? Чи ти продовжуєш зустрічатися з цією дівчиною досі? Скажи Сергію, ти справді нічого цього не бачив і не помічав? Чи не бачив, як твоїй дружині погано, як вона переживає, як вона тебе любить і сподівається, що ти одумаєшся? Сергій здавався приголомшеним. Іро, ти чого? Які шанси? З чого ти взяла? Та її просто все влаштовувало, ось вона й мовчала. Куди вона з дитиною подінеться? Та й взагалі ти помиляєшся. Ти її характеру не знаєш, це ж вівця. Вона завжди буде терпіти. Ну, раз брикнула так, але щоб розлучитися через якісь ліки, та ні. Фігня повна. Ірина силою провела по обличчю руками та зітхнула. Вона чудово розуміла, що переконати брата не зможе, але не спробувати не змогла. І, звісно, він їй не повірив і нічого не зрозумів. Сергій, послухай мене. Ліза дійсно довго терпіла і давала тобі скільки останніх шансів, але знаєш, є така приказка – бійся гніву терплячої людини. І, схоже, терплячка у Лізи закінчилась. А може, ще не зовсім пізно, але тобі треба дуже постаратися. Як мінімум, зараз купити квіти, а головне – ліки доньці. Поїхати додому і сказати, що ти був неправий. Сергій усміхнувся і покрутив головою. Маячня якась, ну накосячив я, але ж я, до речі, вибачився, а вона все одно кричати почала і вигнала мене. Так що тут дуже велике питання, хто тут неправий. А якщо ти на її боці проти рідного брата, то тоді я, мабуть, у Юри переночую. Через пару днів вона охолоне і сама перша дзвонитиме і буде вибачатися. А я ще подумаю, пробачати чи ні. Ти ідіот, голосно сказала Ірина братові слідом, але він навіть не обернувся. Їй не вдалося переконати його. Жаль. Вона зателефонувала Лізі і запитала, як там племінниця і що з ліками.
Я збігала і купила, поки вона спала. Зараз температура майже нормальна, втомленим голосом промовила Ліза. Сергій був у мене, сказала Іра. Я спробувала йому пояснити, але безуспішно. Нічого. Знаєш, а мені вже все одно. Ще рік тому я переживала, а тепер, як випалила все. Порожнеча. Вибач, але я більше не хочу з ним жити. На розлучення Ліза все ж таки подала на великий подив Сергія. Ну, жінки, обурювався він, адже не гуляв, не кривдив, а вона на рівному місці через якийсь сироп. Все ж було так добре.